Після довгої зими птахи повертаються до нас і живуть поруч з нами усе літо, будуючи гнізда і вигодовуючи пташенят у сараях, гаражах і навіть під стріхою наших домівок. Коли надходить осінь, вони пропадають, відлетівши на південь Африки на зимівлю. І ми кажемо, птахи мігрують. То що таке міграція? Міграція – це регулярне переміщення тварин з однієї території до іншої, де вони живуть у різні пори року. Багато птахів світу мігрує. Приблизно п'ять мільярдів суходільних птахів мігрує кожного року з Європи до Азії і Африки. Ще більше мігрує птахів у інших частинах світу. То чому птахи мігрують? В багатьох частинах світу зміна сезонів призводить до того, що птахи можуть жити там тільки частину року. Наприклад, у північній півкулі влітку умови є дуже сприятливими для гніздування птахів. Світловий день довгий, існує багато придатних місць для гніздування і достатньо корму. Таким чином, птахи мають усі умови для того, щоб вижити і виростити потомство. Проте зими там холодні, в багатьох випадках морозні й сніжні. В таких погодних умов птахи не можуть знайти достатньо корму взимку і можуть загинути від голоду. Багато видів птахів не може вижити при низьких температурах. Ось чому вони і відлітають на південь. Чи є міграція складною і небезпечною для птахів? Давайте розглянемо це питання. Птахи долають кілька тисяч кілометрів, і це є одним з найбільших чудес природи. Протягом подорожі вони стикаються з багатьма труднощами і небезпеками. Однією з найбільших небезпек є погода. Якщо погода є поганою і вітер має невірний, як кажуть, напрямок, птахи можуть вичерпати свої внутрішні резерви дуже швидко і не досягнути місць зимівлі. Сильні вітри можуть зашкодити перельоту пташок і віднести їх за багато кілометрів від їх міграційних шляхів. Непоодинокі випадки, коли птахи, що живуть в Америці, відносяться вітром далеко в Атлантичний океан і вже ніколи не знаходять дороги назад. Багато мігрантів перетинають Сахару і зимують на територіях, які знаходяться якраз поруч з пустелею. Це дуже засушливі місця, і птахам дуже складно там вижити. Засуха може вбити всю рослинність і комах, залишивши птахів без корму. Багато птахів зупиняються протягом міграції для відпочинку, живлення і поповнення енергетичних запасів організму.
Такі місця є надзвичайно важливими для успішної міграції. Якщо люди руйнують такі місця, вирубують ліси, осушують болота тощо, гине багато птахів-мігрантів, тому що вони не можуть знайти там корм. На шляхах міграції птахам також загрожують різні хижаки, і їм необхідно вміти їх уникати, щоб не загинути. У середземноморських країнах мисливці масово вбивають пролітних птахів. Це робить міграцію ще більш складною і небезпечною. Як птахи знаходять шлях? Птахам, що літають на короткій відстані, необхідно знати лише правильний напрямок. Птахам, що мігрують на великій відстані, необхідно мати складну навігаційну систему. Навіть в погану погоду вони повинні бути здатними летіти правильним шляхом. Птахи мають внутрішній годинник, який дозволяє їм визначити, котра година і яка пора року. Не лише птахи, а й люди мають внутрішній годинник. Ось чому ми почуваємо себе не досить добре під час далеких подорожей. Наше тіло добре відчуває різницю в часі. Птахи використовують три головні способи визначення правильного шляху. Вони можуть реагувати на магнітне поле Землі і знаходити шлях за його допомогою. Протягом дня птахи орієнтуються за сонцем. Оскільки вони бачать поляризоване світло, птахи можуть орієнтуватися навіть тоді, коли сонце знаходиться за хмарами. Вночі птахи орієнтуються по зірках. Вони вчать карту зоряного неба, ще знаходячись у гнізді. Багато видів птахів вивчають маршрути міграції кілька років. Лебеді, гуси і морські птахи вивчають міграційні шляхи, подорожуючи з дорослими досвідченими птахами. Вони запам'ятовують основні орієнтири, які лежать на шляху міграції – долини річок, гори, вигини морського узбережжя. Інші птахи, як зозуля, повинні знаходити правильний шлях самотужки. Такі птахи інстинктивно знають правильний міграційний шлях і місця зимівель. На жаль, на додаток до природних катаклізмів, сильних штормів і поганої погоди, мігруючі птахи стикаються з іншими загрозами, які створює їм людина. Осушення боліт, вирубка лісів, урбанізація ландшафтів призводить до руйнування цілих біотопів. Через це птахи позбавляються місць, де можна перепочити і знайти корм. Крім того, забруднення океанів, морів, річок і повітря також негативно впливає на них. Птахи гинуть через зіткнення з лініями електропередач, маяками, телевізійними вежами. Багато перелітних птахів гине від рук мисливців і браконьєрів. Тож у нашій змозі допомогти цим маленьким, але дуже важливим створінням. Поширюємо інформацію, заготовляємо корм та облаштовуємо пташині їдальні. Зустрічаємо наших пернатих.